Продовжуємо роботу в прямому етері. Нагадаю вам, що ви можете залишатися з нами на наших інформаційних ресурсах в режимі онлайн, тому обов'язково доєднуйтесь до YouTube-каналу телеканалу TV7+, до офіційної сторінки у Фейсбуці, а також до нашого телеграм-каналу TV7+. Вчорашній ранок у Хмельницькому вибухнув черговим релігійним скандалом. У Свято-Покровському кафедральному соборі Української православної церкви Московського патріархату на той момент священник побив військового. За тими подіями, як вони розвивались далі, ми стежили в режимі наживо і обов'язково ще сьогодні покажемо вам увесь хронометраж подій, тих, яких відбувалися вчора. Ну а власне обговорювати цю ситуацію будемо із людиною, яка неодноразово була на зустрічах і щодо переходу до Православної церкви України. Це депутат Хмельницької райради та екс-голова Хмельницької райради ОЛЕКСАНДР ЧОРНІЄВИЧ. Він з нами на телефонному зв'язку. Вітаю, пане Олександре, слава Україні!
Доброго дня, героям слава!
Отже, власне, якщо із вашого досвіду аналізувати із тим, що вчора відбувалося у Хмельницькому, якщо говорити про те, якою зазвичай була реакція представників церкви на бажання людей перейти до Православної церкви України?
В більшості реакція представників церкви була такою, що вони були противниками яскравими цих переходів. Вони в більшості своїй, відсотків 90, не підтримували ці переходи. Але, на жаль, це все стало причиною тим, що місцеві ради ще рік тому мали ухвалити правильні рішення, і на рівні Верховної Ради мали бути ухвалені рішення про заборону Української православної церкви в єдності з Московським патріархатом, для того, щоб не допустити такої ситуації, яка мала місце вчора в місті Хмельницькому.
А от, власне, якщо аналізувати побиття саме військовослужбовця, ну і взагалі побиття вірян, чи траплялося це за вашої практики так само?
Ця ситуація вчора була, в принципі, неприпустима, такого на моїй практиці не було, щоб до військового чи до будь-кого з вірян в церкві хтось простягував руки. Це, в принципі, є неправильно, і реакція суспільства і громадян міста Хмельницького є абсолютно правильною, і вона має бути продовжена, тому що не єдиний собор є в місті Хмельницькому, таких церков є ще порядку 11, і по них теж потрібно приймати відповідні рішення.
Випадків, що вже були на території Хмельницького району, чи були якісь відкриті кримінальні провадження щодо представників церкви і їхніх дій?
По Хмельницькому району я вам так однозначно сказати не можу. Це більше питання до місцевої поліції, деякі відбувалися зміни конфесіонального підпорядкування, тому що кожна ситуація є індивідуальна, десь ми були присутні, десь не були присутні, але, на жаль, отакі випадки священників до вірян, які, на жаль, не згідні з позицією православних українців, які підтримують помісну православну церкву України, є не поодинокі як в Хмельницькому районі, так і в Україні, зокрема.
Просто якщо порівняти те, що відбувалося вчора у Хмельницькому із тією самою Києво-Печерською лаврою, за яку ми стежили протягом минулого тижня, багато експертів говорять про те, що якщо були б судові рішення щодо представників церкви, які б доводили їхню вину, до прикладу, колабораціонізму, проросійської позиції і так далі, тоді б боротися із ними навіть на державному рівні було б простіше. Чи ви з цим погоджуєтесь?
Звичайно, що боротись було простіше, тому що багато є колаборантів серед цих УПЦ МП. Але ми чекаємо так само виконання закону України, який був прийнятий в кінці 2018 року, що церква має бути перейменована відповідно до тої організації, засновником якої є. Тобто Українська православна церква в єдності з Московським патріархатом мала би називатися Російська православна церква в Україні. І от якраз зараз питання стоїть за Міністерством юстиції для того, щоб вони вчинили відповідні дії, для того, щоб скасувати усі статути в Україні, які є зареєстровані Українською православною церквою в єдності з Московським патріархатом, хто не змінив своєї назви відповідно до цього закону України.
А на ваш погляд, існування, навіть якщо перейменованої, так, Російської православної церкви, аби всі розуміли, кому вони підпорядковуються, чи вони ще взагалі можуть існувати в Україні і після от такого випадку, в тому числі, який був у Хмельницькому?
Так. Я думаю, що відсотків 90 навіть не будуть мати спроби, навіть не будуть мати бажання спробувати щось міняти, бо вони розуміють, що ніхто в Україні станом на сьогодні та й в майбутньому не сприйме Російську православну церкву в Україні, зважаючи на те, що вони роблять у російсько-українській війні і до чого вони закликають.
Якщо повернутися до подій вчорашнього дня, насправді вони дуже так стрімко розвивалися. Чи вам було очікувано, що стільки хмельничан вийде на вулиці міста, аби, власне, продемонструвати свою позицію?
Відверто, Хмельницький до цього дозрів давно, а вчорашня ситуація стала таким каталізатором, який якраз цю емоційну хвилю підняв, тому що великий сплеск інформації вчора був як в Хмельницькому, так і в Хмельницькій області, так і телефонували волонтери із Львівщини, з Київщини і цікавилися, що це відбувається в Хмельницькому, тому що їм волосся дибки ставало і було нерозуміння, як таке може взагалі бути допустимо, щоб в церкві до військового простягали руки, викручували руки, кидали на землю і вчинялися такі от правопорушення, які навіть з простим вірянином ніхто би не мав би в церкві робити. Через то реакція суспільства вчора була не тільки в місті Хмельницькому, повірте, а й по всій Україні, та, яка розуміє, що п'ята колона у вигляді Української православної церкви в єдності з Московським патріархатом має бути заборонена на державному рівні.
Як вам реакція представників церкви вчорашньої? Те, що вони передали ключі, люди зробили їм коридори, вони могли спокійно вийти.
Реакція церкви, напевно, вони просто мають інстинкт самозбереження, і вони розуміли, що люди не відступлять, люди будуть стояти до останнього, і в той чи інший спосіб їм все рівно прийдеться піти на поступки. Або з ганьбою, або в добровільний спосіб. Богу дякувати, що розум все-таки десь залишки його трошки залишилися, і все відбулося в більш-менш цивілізований, мирний спосіб. І дай Бог, щоб це відбувалося так і надалі, тому що, звичайно, що нікому ці протистояння абсолютно не потрібні, тому що ми маємо основне протистояння російсько-українську війну, а тут, на мирних територіях, ми, звичайно, маємо шукати і вживати всі заходи, можливі до вірян Української православної церкви, до їхніх священників, які, на жаль, не розуміють, що ми маємо будувати одну церкву, а не розпорошуватися на Російську православну церкву, яка, на жаль, закликає вбивати наших воїнів, українських військових. І це, в принципі, варварство, яке, на жаль, багатьма з ними не признається.
Чи позиції вчорашнього дня, на ваш погляд, дають старт того, що на території Хмельницької громади вже не буде Української православної церкви Московського патріархату, чи буде боротьба за інші храми?
Я думаю, що <clears throat> найближчим часом Хмельницька міська рада вчинить всі дії щодо позбавлення їх користування земельними ділянками, якими вони володіють. Ну і зважаючи на ту реакцію хмельничан, яка була вчора, я допускаю те, що в найближчі дні будуть відбуватися аналогічні збори по інших храмах міста Хмельницького, тому що це буде правильною дією для того, щоб не допустити будь-яких таких провокативних дій і рукоприкладства, яке вчора відбулося в соборі щодо військового або до будь-якої вірянина, цивільної особи, що в принципі не може допускатися. Тому цей процес потрібно завершувати. Ми мали яскравий приклад Івано-Франківська, тому що там небагато цих храмів, але теж було протистояння, але громада довела своє право молитися українською мовою. І в Хмельницькому я впевнений, що ці процеси будуть в найближчий час завершені.
Зараз дуже важливо ще розуміти для усіх вірян, для усіх, хто був вчора під собором та залишав свої підписи, чи була дотримана процедура переходу до Православної церкви України, чи вам щось про це відомо?
Процедура, звичайно, що була дотримана, тому що зібралася ініціативна група, були оформлені належним чином всі документи, які будуть подані до обласної військової адміністрації. І я думаю, що це вже зміна документів, це питання найближчого часу. Протягом тижня ці питання мають бути завершені.
Ось цей механізм, який запропонував міський голова, це припинення користування ділянками на території громади. Чи буде він дієвий?
Це одна з частин, яка має бути виконана, тому що в будь-якому випадку потрібно проводити збори релігійних організацій і приймати відповідні рішення, подавати документи, тому що крім землекористування потрібно ще змінити їхні статути кожної з тих релігійних організацій, які діють на території Хмельницької територіальної громади.
Зараз у нас під прямими трансляціями люди запитують про те, що ж робити, коли у твоєму селі править російський піп. Чи можете ви розповісти якийсь механізм дій?
Звичайно, збирати ініціативну групу, гуртуватися хоча б 5-10 чоловік і для того визначати, коли можливо ці збори провести, тому що тільки від людей залежить, чи в їхньому населеному пункті буде Українська православна церква в єдності з Московським патріархатом, чи її не буде. А який механізм люди оберуть, це вже їм обирати. Чи вони будуть підписи збирати по своєму селі, чи вони зроблять оголошення і зберуть збори всієї релігійної організації, там, де вони проживають. Це вже на вибір тих вірян, які проживають в тому чи іншому населеному пункті.
Ну, власне, от якщо говорити про цю ситуацію, яку ми бачили і вчора, і раніше, і у Лаврі минулого тижня, це є віряни, які захищають Українську православну церкву Московського патріархату, які в агресивній формі і погрожують протестувальникам, і продовжують захищати цих попів. На ваш погляд, що вони могли таке зробити, що люди в попів повірили більше, ніж в Бога?
Цих людей ми називаємо релігійними фанатиками. На жаль, релігії там мало, вони більше вірять в споруди, вони більше вірять, як ви кажете, в тих священників, які їх зомбували десятками років. Вони нам далі розповідають про політичні церкви, вони нам далі розповідають про розкольників, але вони не можуть давати відповіді на ті питання, які ми їм об'єктивно задаємо, на які вони розуміють, що вони є все-таки Російською православною церквою, яка діє в Україні. Тобто, частина тих людей, ми розуміємо, що вони відпрацьовують якісь гроші, певно, можливо, інші якісь матеріальні блага, а частина, на жаль, є зазомбованих, так як ми маємо велику біду з приводу українців, які проживають на півдні і на сході України, які до кінця не вірили, що Росія нападе на Україну. Так само у нас є і ці релігійні фанатики, які свято вірять, що Українська православна церква в єдності з Московським патріархатом спасає. Тобто вони підмінили поняття, на жаль, і це буде викорінено, звичайно. Цих людей не є більшість, їх є меншість, але, на жаль, ця пропаганда церковна, яка діяла і діє в Українській православній церкві в єдності з Московським патріархатом, на жаль, зазомбувала багатьох людей, але час просвітлення обов'язково прийде.
Чи зможе Православна церква України до них достукатись, на ваш погляд? І якщо так, то які це мають бути методи?
Достукатися, я думаю, що зможуть, тому що ми вже бачимо приклад переходу монахів в Києво-Печерській лаврі. Ми бачимо по громадах Хмельницького району, що в нас є люди, які перестали ходити в церкви Православної церкви України, а потім вернулися в ці церкви. Тобто люди усвідомлюють через певний час, але, на жаль, ми втрачаємо той дорогоцінний час, якого нам сьогодні завжди не вистачає. Тобто все те, що ми робимо сьогодні, його, направду, потрібно робити було ще рік тому. Але добре, що воно відбувається.
Пане Олександре, що ви доєдналися до нашого етеру. Нагадаю, депутат Хмельницької райради та екс-голова Хмельницької районної ради Олександр Чорнієвич був з нами на телефонному зв'язку.